Привіт, друзі! Ви готові дізнатись щось новеньке? Отож, почнемо! Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. З торчака як перевернеться, зразу шісткою обернеться. Скільки тварин зустрів баран? Порахуймо їх. Правильно, вісім. А скільки їх із бараном? Отже, щоб одержати число дев'ять, потрібно до восьми додати один. А який по порядку баран? Правильно, баран дев'ятий. Які фігури ви бачите на малюнку? Трикутники, чотирикутники і п'ятикутник. Скільки всього фігур? Правильно, вісім. Порахуйте, скільки трикутників, чотирикутників та п'ятикутників. Правильно, трикутників чотири, чотирикутників три, а п'ятикутників всього один. Скільки ще фігур треба додати, щоб їх стало дев'ять? Правильно, ще одну фігуру. Перший вираз – це рівність. Читають так. дев'ять дорівнює дев'яти. Другий – нерівність. Читають так. дев'ять більше восьми. Третій також нерівність. Читають вісім менше дев'яти. Розгляньте числовий потяг. Яка цифра сіла у вагон наступний за цифрою вісім? Так, цифра дев'ять. Назвіть сусідів числа вісім. Так, сім і дев'ять. Цифра дев'ять складається з малого овалу і великого правого півовала. Починають писати цифру трохи нижче за правий верхній кут клітини, ведуть лінію вгору ліворуч, закруглюючи її до центра клітини, потім праворуч угору до вихідної точки. Від початкової точки ведуть великий правий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітинки.
Шість і дев'ять близнюки. В різні дивляться боки. Дев'ять знизу хвостик носить, шість нагору закидає. Скільки метеликів на квітці ліворуч? Так, п'ять метеликів. А на квітці праворуч? Чотири. Як утворити число дев'ять? Правильно, треба додати. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Гляньте уважно на малюнок і знайдіть, де заховались дев'ятки. Внизу на кущику, на даху, на хмаринці, на фіранці у дверях та на столі у хатинці, у віконечку на даху, на фіранці у вікні, у хвостику котика, в очках і на вусику жучка. Молодці, малята! Побачимось з вами на наступному уроці математики. До зустрічі!